Всім привіт! Раніше ми розглянули відео про всі радянські моделі автоматів Калашнікова. АК є одним з найнадійніших і найпоширеніших видів стрілецької зброї. За деякими оцінками, близько 20% усієї стрілецької вогнепальної зброї світу відноситься саме до цього типу. А в цьому ролику представлено огляд на топ-10 моделей стрілецької зброї різних країн світу, створених на базі автомата Калашнікова. Отже, на 10-му місці китайський тип 56. Китай став одним із перших, хто за ліцензією почав копіювати автомати Калашнікова зразка 1947 року. Тип 56 був прийнятий на озброєння армії Китаю у 1956 році. На початку 80-х років ХХ століття почалося поступове переозброєння Народно-визвольної армії Китаю на автомат Т-81, що також є варіантом автомата Калашнікова. На сьогоднішній день компанія Norinco продовжує виробництво Т-56 для продажу на експорт. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Т-56 відрізнявся від оригіналу лише голчастим багнетом. Він є одним із наймасовіших клонів АК, всього випущено від 10 до 15 мільйонів одиниць. Дев'яте місце посідає румунський автомат PM модель 63. У Румунії клони автомата Калашнікова випускалися ліцензійно з 1963 року, а остання модель була розроблена у 1990 році. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Модель 63 є найпопулярнішою версією серед румунських автоматів, понад 20 тисяч одиниць було імпортовано до США. Відмінною особливістю автомата є передня вертикальна дерев'яна рукоятка. ПМ-63 експортується до різних країн світу, зокрема й у США під назвою САР або ЕЙМС. Як кажуть, відрізнити румунський клон від справжнього радянського автомата можна досить просто, румунський автомат розвалюється після 3 днів активного використання. Говорячи про румунський клон, не можна не згадати й болгарські копії автоматів Калашнікова, що випускаються збройовим заводом «Арсенал» під найменуванням АКК, а також експортні АРМ, САМ, СЛР та інші. При цьому АК болгарського виробництва завжди відрізнялися високою надійністю та якістю. На восьмому місці польський автомат Kbk wz. 88 Tantal. Створений на базі АК-74, його у 1991 році було прийнято на озброєння польської армії. Калібр 5,45 мм, набій 5,45 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор.
На відміну від АК-74, польський автомат міг вести вогонь не лише одиночними пострілами та безперервними чергами, а й фіксованими чергами по три набої. Двопозиційний запобіжник розташований на правій стороні ствольної коробки, а трипозиційний перемикач зліва над спусковою скобою. Цівка та ствольна накладка виконані з міцного пластику. 22-мм дульне гальмо пламегасник дозволяє використовувати гвинтівкові гранати. Усього було випущено 22 тисячі екземплярів цих автоматів. Сьоме місце посідає угорський АМД-63 та його десантна модифікація АМД-65. Розроблений у 1977 році, він є клоном радянського АКМ. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Загалом в Угорщині на основі АК було розроблено 9 модифікацій стрілецької зброї, починаючи з АК-55 і закінчуючи ФХСА-85. До речі, угорський автомат АК-55 є першою ліцензійною копією автомата Калашнікова, яка виготовлялася за межами Радянського Союзу. Найбільш успішною та найточнішою копією оригінального автомата Калашнікова був АК-63. Угорську зброю можна було відрізнити по штампованій ствольній коробці, металевій цівці, що залишає газову трубку відкритою та має додаткову передню пластикову рукоятку. На шостому місці українська модифікація автомата Калашнікова Вулкан-М Малюк. Створений на базі автомата Вепр, який у свою чергу є модифікацією АК-74, Малюк був розроблений у 2005 році та виконаний у компоновці Булпап. Виготовляється у трьох калібрах 5,45, 5,56 та 7,62 мм. Набої 5,45 на 39, 5,56 на 45 та 7,62 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. У конструкцію автомата було внесені 12 змін і удосконалень, прицільна планка Пікатінні на ствольній коробці, регульований відсікач стріляних гільз, кнопка запобіжник над спусковою скобою, знімні механічні прицільні пристрої, пістолетна рукоятка керування вогнем. Загальна довжина автомата становить 712 мм, що на 228 мм менше від стандартного АК-74. П'яте місце посідає чеський автомат ЧЗТСА ВЗ-58. І хоча він лише зовнішньо нагадує АК, він є прикладом того, як із компоновки Калашнікова можна зробити зовсім іншу зброю. Створений у 1958 році, він використовував інший спосіб дії та магазини іншого типу несумісні з АК. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання ствола бойовою личинкою. В автоматі можна було використовувати обойми типу СКС. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Ємність магазину 30 набоїв, прицільна дальність стрільби 800 метрів. Також цей автомат мав цікаву особливість у вигляді швидкої зміни прикладу, доступні для встановлення звичайний дерев'яний, складний металевий. Усього випущено 920 тисяч автоматів ЧЗТСА ВЗ-58.
На четвертому місці фінський автомат Valmet RK-62. Створена у 1962 році фінською компанією Valmet, ця ліцензійна копія автомата Калашнікова випускалася до 1994 року. Від оригіналу в першу чергу відрізняється збільшеним темпом вогню до 750 пострілів за хвилину. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібри 7,62 та 5,56 мм, набої 7,62 на 39, 7,62 на 51 та 5,56 на 45. Будучи точною копією автомата Калашнікова з погляду всіх механізмів, штурмова гвинтівка РК-62 зовні досить помітно відрізнялася від АК. Вона мала металевий нескладний трубчастий приклад, нові цілі мушку, пластикову рукоятку і цівку. На стволі був встановлений щілинний пламегасник із кріпленням для багнета. РК-62 перебуває на озброєнні фінських збройних сил, причому складає основну масу ручної автоматичної зброї фінської армії. Усього випущено 350 тисяч одиниць РК-62. Третє місце посідає ізраїльський Галіль. Розроблений конструкторами Ізраїлем Галілі та Узіелем Галем, він створений на основі фінського Valmet РК-62, який у свою чергу є варіантом автомата Калашнікова. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Випускається у двох калібрах 5,56 та 7,62 мм. Набої 5,56 на 45 та 7,62 на 51 НАТО, він же 308 Вінчестер. Ємність магазинів 35 та 50 набоїв, темп вогню 750 пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу 500 метрів. Подальшим розвитком цього автомата є модель Galil Ace, що має ергономічну конструкцію, двосторонній запобіжник, затримку затвора, планку Пікатіні, телескопічний приклад. На другому місці південноафриканський Vektor R4. Вироблений по ізраїльській ліцензії у 1980 році, Вектор є копією Галіля, який є копією фінського Валмета, який у свою чергу є копією автомату Калашнікова. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр 5,56 мм, набій 5,56 на 45. Розміри прикладу, пістолетної рукоятки та цівки було збільшені у зв'язку з більшою статурою південноафриканців, ніж ізраїльтян. Автомат має двоногу складну сошку. Усього випущено 420 тисяч таких автоматів. Ну і нарешті на першому місці югославський автомат Застава М70. Перші неліцензійні копії автомата Калашнікова з'явились у Югославії у 1960 році. Крім автомата, на основі АК були розроблені снайперська гвинтівка та ручний кулемет. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор.
Ця зброя відрізнялася прицільними пристроями, пістолетною рукояткою, що отримала ортопедичну форму та виїмки під пальці, прикладом, була збільшена ширина та змінено кут нахилу, цівкою, три прорізи замість двох. А головне, легко можна було відрізнити югославський варіант за світлішим відтінком дерева, яке використовувалось для прикладу та цівки. Також М70 має традиційний приціл для гранатометної стрільби. Усього вироблено 4 мільйони автоматів застави М70 та їх модифікацій. Окремо слід сказати і про інші клони АК, іракський Табук АКМ, індійський Інсас, єгипетське Мааді ак 47 та ГДРівський МПАК. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!